Всім привіт! Знову в березовому лісі. Тому що варіантів, де можна знайти хоча б щось, у нас поки що нема. Дуби, само собою, вже відпочивають. В соснах маслюк так ще і не з'явився. Так що походимо десь от в оцих місцях березових. І подивіться, яка перша знахідка на сьогодні. Це просто величезна удача. Я вже проходив, ну, хвилин двадцять в лісі так точно є. Гляньте, які зараз гарні підберезовики. О! Хочеться, звичайно, знайти і білого гриба, але подивіться, що то за підберезники зараз. І він тут не один, і не два, і навіть і не три. Так, буду все по черзі вам показувати. Гляньте, які красони. Ха, це точно замінить. Муху видули. Замінить білого гриба. Абсолютно, дивіться, світленький. Та який же розмір цю пору? Які ж вони великі, гарні. Так, два. Йдемо далі, йдемо далі. Ось. Всі вони ідеально чисті. Шикарні. Он який. Ого! Ого! <laughs> Та ти що? От він великий, але подивіться, хороший. Всі вони зараз ідеально чисті. І ось іще. І знову ж таки один і другий менший. Оце от менший, це такі от були, знаєте, на початку осені, в кінці літа зустрічались. Але таких от величезних, як отут. Чотири. Тут п'ять.
Ну ці так взагалі. Просто казка. Все, буду чистити. На почин є. Просто краса. Але признаюсь вам чесно, на якийсь такий просто, ну, суперовий результат не надіюсь. Так, але сподіваюсь. Пішли побачимо, що буде далі. В лісі кожен сам собі знайде заняття. Хтось гриби шукає, а хтось займається розкопками. Маня, що там, щось смачненьке? Ладно, я пішов гриби шукати. Подивіться, як на контрасті осінь красиво малює. Там зелене, там жовте. Тут таке от не зрозумієш, яке вишневе, рожеве. Краса. Так, ну нарешті ще щось знайшлося. І подивіться, які вони ж такі гарні. А які красиві. Зараз таку пору пізню. Будь-які гриби в радість. Але подивіться, які підберезники ростуть. Темні такі, свіжі. Ай, це який товстоногий. Так, прикриваємо. Красень, хіба ні? Так. А тут ще один. Ну просто еталонні гриби. Просто еталонні. О, а тут ще є маленький. Ти таких поміть. Листя зараз нападало. Яке жовте листя. Яке от таке, от бачите, темне, і в них колір шапки отакий. Чудова група грибів. Чудова, чудова група, чудова. Шукаємо ще. Зайшли перевірити ще соснову посадку. У нас тут вона якраз по дорозі. І скажу вам, що поки гриби нас тут оминають. Гарне місце. Постійно тут збирав. Були. Хіба це що за купа? Тут просто якась купа. Звірі, видно, натоптали. Тут поки що нічого нема. З маслюками також порожньо. Тому повертаємось знову назад до беріз і підемо там далі шукати.
Ну, таку от велику шапку видно здаля. Трава полягла. Угу. Ай-яй-яй-яй. А я ж думав, це білий. Це такий величезний був підберезовик. Але цей вже, цей вже все. Красивий, хороший був. Угу. Шкода, шкода, що не білий. І шкода, що підберезовик, але поганий. Дивимось ще. От поганих у лісі вистачає. Їх, як то кажуть, аби брати, то можна було б доволі знайти. А ось іще грибок. Небагато їх. Всі вони такі, скажімо, дуже трудові, але гляньте який. О, цей хороший. Ну, от підберезовики просто славні. Всі вони чистенькі, не червиві, гарні. За виключенням того попереднього, що я знайшов, то всі гриби добрі. Чудово, ще плюс один. Так, погода міняється. Ніби було нормально, а знову накрапає дощ. Ну, то таке. Ходимо ще далі. Дивіться, який темний. Але хороший. Ще один такий гарний підберезовик. Вон які вони осінні. Хм, супер. Ще плюс. О, кажу плюс один, плюс два. А я кажу плюс один. Ой-ой-ой, я це тільки-тільки от помітив. То здаля там глянув, дістав камеру. А маня, які. Ха, чорняві. Та ви що, які красиві гриби. Супер. Ці забираємо і шукаємо. Місця тут непогані. Мало гриба, але час від часу та й попадається щось. Ще он один красень, який сидить. Мухомор. Ага, біля нього подивіться. Ось мухомор. А біля нього хтось приховався. Маленький. О, до речі, якщо я не помиляюсь, то це, можливо, маслюк перцевий.
Хм. Цікаво, ніколи його тут не бачив. Можливо, він. Більше всього. Так. Хм. Шукаємо далі. Знову майже сонячно на вулиці. Подивіться, який красивий мухомор. Мухомори то є потроху. І от таких грибів можна було б набрати. Дуже-дуже багато. Свинуха. В кожному поході їх зустрічаю в достатній кількості. В предостатній. О, які гарні. Але ж не беру їх. І ось вони є. Та ти що, їх тут аби збирав, то також багацько можна було знайти. Так, продовжимо далі пошук. Хочеться ще ж якогось білого, хоч і випадкового, але знайти. Ліс, до речі, такий прям. То дощик накрапав, то так тихо-тихо. Красиво тут. Проходжу понад краєм лісу. І знову у нас, подивіться, який гарний мухомор. Але не його хотів показати. Оце вже справжні, справжні такі осінні підберезовики. Просто краса. Просто краса, гляньте. Невеличкі. Яка грубка. Невеличкі, але які ноги. Гляньте які. От їх небагато грибів в лісі, але все рівно щось та й можна знайти. Боже, тут милуватися, не намилуватися їми. Неймовірна краса, неймовірна. Чудово, чудово. Потроху щось та й збирається. Будемо і сьогодні з грибами. Я ж кажу, що їх небагато, але варто й за такими ходити. Просто окраса, просто окраса. Минулого разу, коли я був в лісі, зустрічав такі от гриби. Все-таки це опеньки були, але бачите, які вони колір мають. Специфічний. Тут в березах, гляньте, який. Такий ніби з зеленуватим відтінком, але по запаху один в один, як опеньок. Це вони. І тут вони були такі, знаєте, проростали, гляньте. Ще ось який екземпляр. Так.
Це він. Це він, це вони. Тому що тут бачу і ось переростки там от пропав. І отут вони які величезні були. Так, так, так. Угу. Просто ніколи раніше тут їх не бачив. Ну, буває всяке. Так, добре, йдемо далі. Подивіться, яка картина. Стою біля соснового лісу. Думаю, зайду, побачу, можливо, десь буде маслюк. І тут одна така, дивіться, вже квола маленька, а пало листя, сидить береза. І під цією березою підберезник, мабуть, уже не хороший. А ні, ще й непоганий. Добре, ще плюс один. Ти їх шукаєш, а вони собі отут під одним деревом сидять. Ну і то добре, супер. А Маня там щось знову смачне знайшла. Заглянули ще в одну локацію. Тут ялини, сосни, подивіться, який чистий, пречистий ліс. Думали, можливо, будуть польські чи маслюки. Ні. Тому, окрім підберезовиків, ну і плюс які там ще гриби траплялися, які ми не беремо, поки у нас нічого нема. Та й перспектива така, що навіть не знаю, коли вони будуть. З такими холодами все реально зупинилось. Так. Ліс гарний, але тут він порожній. Тому знову проходимо туди метрів сто і продовжимо свій пошук в березовому лісі. Але ж гарно тут, реально гарно. Подивіться, яке тут гарне місце. Берези, такий чистий ліс, сосни молоді. Ну і зайшов на цю місцину, бо літом тут збирав білі гриби. Білого не знайшов. А от подивіться, ще який один підберезовик. О, гарний. Опа! Так, великий, але ж хороший. Подивіться, чистий. Тут від трави таке потемніння ось з цієї сторони. Важкенький. Хороший гриб. Ще плюс один. А так здаля здавалося, що ніби шапка білого гриба. Помітив його здаля. Не густо, але так ходиш, час від часу, бачите, грибки та й зустрічаються. Ну і на тому, як то кажуть, дякуємо цьому лісу.
Спускаюся вже з березового лісу. Будемо дозбирувати опеньки, якщо вони такі є. Собака від мене відстала, тому що побігла там далі за зайцем. Такий заяць більше, ніж вона сама. Але ж побігла. Кожен свій азарт. Так. Спуститися не дуже просто. Угу. Все, вийшли з березового. І зараз будемо тут ходити. Минулий раз я непогано підзбирав і деякі екземпляри ще лишив. Не було часу, щоб піти і їх дозбирати. Тоді, бо не все воно так робиться, знаєте, як планується. О, а тут вони вже попереростали. Попереростали? Ну, не знаю. Так, поки буду, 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 буду щось тут вибирати. Ну, давайте обійдемо це дерево. Побачимо, що тут можна ще надибати. Ого, як же вони швидко ростуть. Були невеликі буквально два дні назад. А тепер вон які, навіть і не знаю, брати такі, не брати гриби. Ну, які краще повибираю. Так, поки складаю сюди докупи. А їх тут, ой-ой-ой, а вони ж маленькі були. А як же виросли, як же виросли гриби. Вони такі величезні, але ж гарні. Буду думати. Гляньте, що тут за розмір. Ви, мабуть, бачили таку опеньку? Зустрічали? Що собі? Ну, як вони тут швидко поросли. Я й не думав, що так за два дні можуть вони. Угу. Ну, будемо брати те, що є. Вибору небагато. У березовому проходив, бачили, що тут березовички, в принципі, є, але їх також там небагато. І тут, опа, білого я так і не знайшов. Угу.
Так, рухаємо сюди в сторону. Оце пучок. Це пучок. Я думаю, такі оці менші. Ага, менші, вони всі беруться. Хо-хо-хо. Але ж хороші. Вони, дивіться, вони ніде не темні. Бух, відпала. Тут світленькі. Буду підрізати, поки хай лежать. Так. Бо я минулого разу собі якраз добрав кошика. Думаю, та й вистачить. Прийду, думаю, на наступний день. Але не було можливості, щоб сходити. Ось такі. Тут ще є. Під ногами тут ще є. О, такі гарні. Так. Ось група. Були невеликими, а всі попереростали. Що ж ти з ними зробиш? О, ні, ну десь можна вибрати малечу. Так. Буду підзбирувати і ще подивлюсь там далі в чагарнику. Поки тут є, але великий гриб. А десь тут може ні? М-м. Нічого не бачу, нічого не бачу. Добре. Поки підзбираю ці, а потім далі підемо ще. Підзбирав я трішки опеньок і знову ж таки вирішив заглянути на одну місцину тут в березовому лісі. Думаю, а може ще й тут щось буде. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, ні підберезовика, тим паче білого не знайшов. Тому буду на сьогодні закінчувати. Кошик я лишив там внизу, внизу, внизу. Думав, просто якщо щось знайду, то візьму в руку, принесу, вже не хочу. Я кажу, туди бігти, результат ви увесь і так бачили. А хочу тут закінчити цей похід на цьому місці. Дуже тут пейзажні місця. Камера вона не передає всього. У нас такі гори зверху на низ, зверху на низ. Подивіться, ніби якісь там Прикарпаття чи низини Карпат. Але то таке, мабуть, камера вона не, не відображає того всього. Що в нас сьогодні з вами було? Назбирали підберезовиків, подивились, маслюків нема. Ну і само собою білого також не знайшли. Якісь поганки. Там грузді були ще. Сьогодні я їх не брав, бо просто декілька штук зустрів. Ну а що, що буде далі, я не знаю, тому що холодно, знову пішов дощ. Мабуть, з білими в цьому сезоні вже все. Але буде ще маслюк. І Буде маслюк, <laughs> мабуть, та й все. Що може бути по такій погоді та в таку-то пору. Ну, а на сьогодні дякую всім за увагу. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Залишайтесь на каналі. Я впевнений, що ще будуть і хороші грибалки в цьому сезоні. Всім па-па!